Вітаю, друзі! Свій сьогоднішній влог я починаю зі стелажів магазину «Аврора». На днях мала можливість потрапити сюди і роздивитися новий асортимент. Серед побаченого чимало різдвяно-новорічних товарів. Так як я дуже люблю посуд, не змогла відвести очей від асортименту. Сподобалися красивезні бокали, чашки. Чесно кажучи, я нічого не купувала, окрім однієї чашечки, яка мені просто відгукнулася. А далі пішла до різних різдвяних прикрас. Цього року Аврора дійсно радує нас. Озвучуючи це відео, розумію, що серед побаченого я б ще взяла дещо, що пропустила під час огляду. Тут багато різноманітних гірлянд. До речі, взяла собі дві штуки на батарейках, якими буду прикрашати гілочки ялинки. Маю на увазі штучні гілочки ялинки, якими я декорую карнизи. А ось, власне, мої покупки із Аврори. Перша позиція – це ось така золотиста ялиночка, яку я використаю для декору. Далі дві гірлянди роси довжиною десять метрів на батарейках, що дуже важливо у теперішній час. Ось такий невеличкий дерев'яний потяг. Дуже він мені сподобався, такий різдвяний колір. Дві машинки. Мені б, звичайно, вистачило і однієї, але вони йдуть у парі. Показую, що вони не скляні, пластикові, звичайні. А ще напередодні я забрала гірлянду з пошти, яку виписала в інтернет-магазині. Це гірлянда роса. Дуже подобається мені те, що вона має зелену основу. До неї є пульт, вісім режимів світіння. Зараз я показую. Взагалі, спойлер, <laughs> ялинку я вже прикрасила, і дійсно, наскільки класно, що зелена основа, практично ніде вона не просвічується. І таке враження, ніби вогники вмонтовані у саму ялинку. А ще цікаво, що на цій гірлянді можна регулювати ем, яскравість світла. Або ж світлішою робити, або ж навпаки трішки приглушений колір. Ось зараз це я демонструю.
Загалом дуже задоволена цією гірляндою, правда, часу чимало витрачається на те, щоб намотати практично на кожну гілочку. Але хто ще не купував, візьміть собі на замітку, суперова штука. Прийшов час прикрашати нашу ялинку. Знаєте, як у старі добрі часи у мене є такі паперові коробки, у яких знаходяться всі прикраси. Першою я дістаю лед-гірлянду, якою буду декорувати штору. Це гірлянда штора, обов'язково її чіпляю на вікна уже третій рік, якщо мені не зраджує пам'ять. Мені вона дуже подобається, взагалі так атмосферна така. Отже, нашу красуню ялиночку поки що віддвигаю і нарешті чіпляю гірлянду. Поки у кімнаті світло і на вулиці світло, то, звичайно, виглядає вона не дуже так цікаво, але як тільки темніє на вулиці, то тоді стає набагато красивіше і затишніше завдяки цій гірлянді. Тут я вже починаю намотувати гірлянду росу на нашу ялиночку. Але оскільки це займає дуже багато часу, то показую вам поетапно, як перевтілювалася наша різдвяна красуня. Ось частинка вже намотана. Далі переходимо до наступного етапу. Тут уже ця красунька повністю у гірлянді і виглядає вона, як на мене, неймовірно. Від вікна, здається, нібито менше вогників, але насправді там теж достатньо. Ось в таких коробочках із-під цукерок у мене різноманітні бусики. Ось такі тут у кульочку у мене декор для гілочок, ті, що я вішаю на карнизи, ну і багато іншого декору. Колись попросила чоловіка купити верхівочки на ялинку. Він купив мені дві, дві зірки, не міг визначитися з кольором і тому придбав обидві. Але зараз я ними не користуюся, оскільки вони мені схожі на радянську зірку. Зараз ми прикрашаємо ялиночку віфлеємською. Ось, до речі, у цьому кульочку віфлеємська зірочка і міститься. Вона звичайна, з недорогих, теж з аврори, але виглядає непогано.
Ну і решта іграшечок на ялинку містяться в цьому ящичку. А це демонструю вам ті іграшки, які я придбала цьогоріч. Вони скляні, і я від них просто в захваті. Перша іграшка з символом майбутнього року, з змією. До речі, старший син у мене змія за роком народження. А друга красунька іграшка, така українська, петриківський розпис. У старшого сина важлива місія цього року на чільне місце повісити символ прийдешнього року – змію. Кілька разів перевішував, дивився, як же ж краще почепити її, щоб вона була на видному місці. Дуже серйозно підійшов до цього. Так, ну а я вішаю свою мрію. Ви вже, мабуть, здогадалися, про що я мрію. Тому символ такий нехай повисить цього року на ялинці. Ось так виглядає зараз наша кімната. На святковий стіл я постелила ранер із Тему, який замовляла і показувала вам у попередньому відео. Звичайно, якістю я не дуже задоволена, але нехай буде так. Ось так виглядають свічечки. Це тимчасовий декор. Поки що в мене не все є для того, щоб організувати мою задумку. Тому маємо, що маємо. І ось ялиночка. Можливо, комусь моя ялинка здасться аж занадто різнобарвною, але для мене красивішої немає. Я не люблю ялинки одноколірні або коли поєднуються два кольори. Я люблю ялинку з історією, а історію створює кожна іграшка. Мою різдвяну красуню прикрашають іграшки ще моєї мами, адже вона мені всі їх повіддавала. Деякі я вже купувала. Кожна іграшка для мене особлива. Як я можу відмовитися від них? А однотипні мене абсолютно не приваблюють. Можливо, зовні це виглядає цікаво, стильно, але все ж таки я схиляюся до тієї думки, що така ялинка для мене є найкрасивішою.
А ще я мрію про те, щоб на моїй красуні було якомога більше скляних іграшок. А ось цьому сніговичкові, який тут висить, уже чотирнадцять років. І це теж згадка про мої студентські роки. А тут іграшечки деякі із мого дитинства. І для мене вони найкращі в світі. А ще, до речі, традиційно купую щороку символ року. У мене вже таких символів близько шести, але треба назбирати дванадцять. Щороку поповнюємо свою скарбничку. Ось так виглядає наша ялиночка. Єдине, що мене не влаштовує, це те, що не прикрита стієчка, на якій вона стоїть, закріплена. Ну, мабуть, цього року там буде просто дощик.
Ну що ж, після встановлення ялинки затишні атмосферні вечори нам гарантовані. До речі, під нашою красунею з'явився житель. Він уже давно в нас. Це наш Санта, подарований хрещеною Віталикові. Я вдячна вам за перегляд. На цьому буду закінчувати свій влог. Побачимося у наступному. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Дякую вам за увагу. Пока!